Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Звернення конгресвумен Вікторії Спарц до президента Байдена з проханням перевірити зв'язки Єрмака з Росією не здивувало. Про можливість таких зв'язків я писав уже давно, пише військовий Дмитро Каленчук-Вовнянко. Далі мовою оригіналу. Єрмак – фігурант скандалу з вагнерівцями. Єрмак призначив своїм заступником одіозного Татарова. В офісі Єрмака помічницею президента досі є Марія Левченко, що працювала з секретною інформацією, не маючи доступу до державної таємниці, є одружена з колишнім помічником депутата Держдуми Росії і та проживає в будинку громадян Росії з темним минулим. А ще в тій самій будівлі проживав генерал Буданов, керівник ГУР. Всі ці персонажі з офісу президента перевірки потребують давно. Те, що про необхідність перевірки заговорили навіть у Конгресі С Ш А, має просте пояснення. Єрмак уже їх дістав своїми викрутасами. До речі, я переконаний, що у Ц Р У на Єрмака давно вже лежить повне досьє. Байдену не становитиме складнощів оприлюднити пару деталей з нього на прохання Конгресу. В Офісі президента України тепер про це знають. Можна вважати, що Офіс президента України щойно сильно дали по руках. Зрозуміло за що. Не здивувало мене й те, що захищати Єрмака побігли віце-прем'єрка Верещук, яка вже побачила в заяві пані Спарц руку українських діячів і учасники проєкту Бігус.Інфо. А як ви хотіли, то Свинарчуків, що забезпечували З С У вантажівками, швидкими і дефіцитними деталями, та публіка захоплено мішає з багном. До Єрмака в них категорично інше ставлення. Єрмака ображати не можна. Апдейт. Судячи з усього, Офісу президента України щойно спустили новий темник. Тепер зелені ресурси і долучені до них голосять одностайно, що пані Спарц лобіює інтереси якихось структур, через які типу іде гуманітарка до України. Тобто, що пані Спарц типу краде бабло на гуманітарці. От я мусив передбачити, що конгресвумен С Ш А назвуть баригою і мародером. Це ж так по-зеленому. Чого чекати ще від людей, які порушили кримінальну справу по корупції проти Байдена? В той же час військовий Руслан Карімов пише наступне: у нас, на превеликий жаль, народ із короткою пам'яттю. Усі вже забули, що рейтинги слуг народу перед вторгненням впали на сімнадцять відсотків. Усі забули про те, як слуги перед вторгненням влаштували собі відпустку в Раді і почали вивозити свої сім'ї та гроші. Всі забули про те, що влада до останнього заперечувала загрозу російського вторгнення, а Єрмак, батько якого був спецом з К Г Б в Афганістані і дружить із Патрушевим, запевняв, що козак дав гарантію і жодного вторгнення не буде. Просто треба пам'ятати, що головний ворог усередині. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.